Мешканці будинку в провулку Щорса вісім А третій тиждень чекають, коли міська влада ліквідує яму біля їх подвір'я. Вона виникла після негоди двадцять другого липня. Тоді город разом з насадженнями змило в катакомби. Власниця Лідія Напилова каже, що вони живуть над прірвою та бояться наступної зливи. Подробиці в сюжеті Христини Шкрябіної.
Мешканка будинку в провулку Щорса Лідія Напилова оглядає яму за її парканом. Розповідає, раніше там був город, де жінка вирощувала огірки, помідори, спаржу та яблуні. Усе це разом із ґрунтом під час зливи двадцять другого липня знесло в катакомби. Люди прив'язали паркан до дерева і бояться, що трапиться новий зсув.
Яма разрушается, можно сказать. Мы, конечно, всі очень расстроєні, потому що ми не знаємо, що буде завтра з нами. Ну і все, помощи від государства немає ніякої. В дев'ять часов утра прийшла комісія, в течение, їх було чоловік дванадцять. Ну, ходили, дивилися, щось тут фотографували, писали, рисували, сказали, що зробити якийсь проект, будуть советуватися з жильцями нашого району, що, як нам допомогти. Після того до нас більше ніхто не прийшов, нам ніякої допомоги ніхто не оказав, і от є, є як є.
Лідія Напилова каже, самотужки засипати яму вони не можуть.
Це треба мільйони. За мою пенсію я буду закапувати. І тут під'їзду немає, тут е, е, от живе в этом домі, ну, розбирається більш-менш. Він сказав, тут від п'яти до восьми вагонів железнодорожних надо, ну, чего-то. Там песка, до восьми вагонів, а де я їх візьму, ці восемь вагонів?
Провал під час негоди утворила вода зі ставка неподалік, зазначає чоловік Лідії Микола Напилов.
Тут раніше була річечка така невеличка, і це як дощі сильні, і перелив був, то воно сюди до нас трохи доходило. Тільки була мережа катакомб, і воно розподілялося. А зараз всі все заглушили, на ці річки вже поставили хати. І вони перелив цієї води, і вже утром йшла вода така, ну, з ставка із карасями.
Яма виникла не після негоди, вважає спелеолог Владислав Масленко.
Это стандартная тема. Закидывается яма, вот просто бытовым мусором в том числе. Потом, когда она засыпана, сверху наносится чернозем, они вполне могли купить там машины чернозема, да, и посадили уже деревья, посадили уже, ну, травку там, не знаю, клубнику, малину, все, что хочешь. Если это было семь лет назад, ну, это даже пять лет назад, это достаточный срок, что там все заросло, даже для фотографий, типа провала там не было, но он там был.
Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Ми намагалися зв'язатися з речницею голови Суворовської райадміністрації, аби з'ясувати, на якому етапі ліквідація ями. Утім, вона не взяла слухавку, як і секретар установи.